І з цього буде починатися відео і закінчуватися. Що такі будь-яку техніку, будь-який, будь-що має розробляти не інженер, а потенці... а потенційний користувач. Привіт! Сьогодні в випуску хочу розповісти про недоліки, мабуть, абсолютно всіх EcoFlow і не тільки. Думаю, що я справлюся коротенько, ось тому давайте почнемо зразу. Можливо, це буде не так по пунктах, але суть ви зрозумієте. Перше, що я не розумію, чому це не зроблено. Станція EcoFlow, будь-яка портативна станція, вона розроблялася, проєктувалася не для використання в будинку. Це зрозуміло, тому що це ми використовуємо в Україні, тому що у нас відключення, блекаути, ось. Чому станції не зробити з прорезиненою ручкою? Дивіться, ось в цій станції, в будь-яких ріверів, можливо, навіть Дельт, просто ручка, не прорезинена, звичайний пластик. Яка різниця? Та різниця є, що от рука у вас мокра, можливо, вам треба щось кудись перенести, ще щось. Якби була ця ручка прорезинена, це було б набагато краще. Ви візьміть, до прикладу, будь-які інструменти, шуруповерт, молотки, плоскогубці, вони все прорезинені. І наскільки зручно, воно сидить в руці, і ну, рука не потіє, не скользить. Раз, ручка не прорезинена. Не прорезинений верхня поверхня. Чи є це так критично? Ну, дивіться, якщо у вас ви використовуєте станцію вже десь, можливо, на природі, ось, і ви ставите телефон, телефон скользить, у вас телефон скользить, не тримається. От, якби було прорезинено, то телефон би набагато краще тримався і не ходив. Наприклад, у вас телефон автомо... станція в автомобілі, і ви їдете десь на поворотах, ще щось, і воно у вас починає все скользити. Це непрактично. Тобто, раз, прорезинити ручку і цей корпус, ну, це коштує копійки. Є, не прорезинено. Перший недолік. Е, йдемо далі. Е, що ще можу сказати щодо станції? Вологозахист. Е, хоча б якийсь мінімальний, його немає. Е, ось є станції Bluetti, вони в заглушках все, але вони не вологозахищені. Е, до чого я веду? Е, якщо розповідаю, що станція використовується на природі, на кемпінгу, все так круто, так чому не зробити от якісь такі заглушки, можливо, ну і суть не тільки в заглушках, там потрібно багато чого змінювати. Факт в тому, що це можна зробити, просто, ну, це було б дійсно круто, але от я рахую, що це також якісь недоліки, якби це все закривалося, по-перше, сюди б нікуди не потрапляла пилюка. Абсолютно, бо все було б захищено. Бачите, прикурювач закритий, тому що після використання, щоб хтось випадково пальця не засунув, не було опіку. Чому інше не захищено, не знаю. Два недоліка. Йдемо третій. Чому в станції EcoFlow Е, так як вони не вологозахищені. Друге, чому в них немає сумки? Сумка є, в, можливо, в Дельти другої, не знаю, Дельта Макс точно є. Ось Дельта другої не знаю. Чому немає якоїсь захисної е, вологої, е, вологи відштовхувальної сумки? Це ж, ну, просто можна самому пошити, ну, я не вмію шити, мені я б купив. Чому немає якоїсь захисної сумки? Не розумію. Йдемо далі. Це вже третій недолік. Четвертий недолік. Я думаю, якщо ви пошукаєте на просторах Ютубу іноземного, у нас такого немає, люди станції десь дуже бережать, шанують, такого не роблять. Я буду робити таке, <laughs> як іноземці. Чому це не захищено? Просто решітка йде. Я не розумію. Розповідаю, що було би тут класно зробити. Маленька сіточка, яка би знімалася. Ось я вам зараз покажу, у мене фен коштує триста, триста п'ятдесят гривень. В ньому є сіточка, вона знімається і туди не потрапляє пилюка, шерсть, я не знаю. До чого я веду? Люди на іноземному Ютубі беруть дану станцію, використовують, ріжуть дерево. Ось, і я бачив, як чоловік використовує пилку, пилораму, ось, і сюди потрапляє тирса, сюди потрапляє всередину тирса. Я не знаю, а вдруг воно займеться, а, ну, все може бути. Можливо, не займеться, можливо, просто щось десь замкне. Це, ось, якби тут була сіточка, яка тобі міг зняти з цієї сторони, ось, і так само з цієї сторони, щоб сюди не потрапляла. От в мене собака є, образно, щоб не потрапляла шерсті, е- тирса, листя, якщо на вулиці дрібне, камінчик. Повірте, сюди камінчик може залетіти спокійно, абсолютно. Тут досить нормальний, я не знаю, десь можливо нуль цілих п'ять десятих міліметра. Я рахую, це також недолік. Йдемо далі. Я не можу зрозуміти, чому в станції EcoFlow нема ліхтарика. Нема ліхтарика. Куди можна сюди поставити? Та дивіться, окей, тут у вас лого, поставте тут. Поставте так два маленьких, там по п'ять сантиметрів сюди. Поставте по бокам. Чи це критично? Е, я б сказав, це біля критичного. Чому? Е, от немає світла, я маю купувати або ліхтарик, або окремо перехідник, щоб вставляти в двісті двадцять і вкручувати лампочку. Чому ви не можете сюди вставити якийсь маленький мінімальний ліхтарик, щоб я його міг вмикати? Е, це я рахую прям один із найбільших недоліків. Один із найбільших, тому що я зараз дам ще. River два Pro в комплекті не йдуть кабелі до сонячної панелі. Чому не йде кабель до сонячної панелі? Дивіться, я скажу особисто за себе. Він коштує тисячу сто — тисячу двісті гривень, цей кабель.
Е, можливо, можливо, я би купив сонячну панель, але я розумію, мені треба купити сонячну панель EcoFlow, якщо звичайна сто ватна гнучка, це десь тисяч п'ять-шість, мені треба купити кабель. Тобто все треба купити. Можливо, є такі люди, як я, що це відштовхує. Якби в мене була станція стечі, ось там в комплекті йшов кабель. І, от, до прикладу, якщо він вже йде, я розумію, що мені тільки потрібно купити панель і все, користуєшся. Купи кабель, купи панель. Блін, виробник би ставив, і це би коштувало для нього мінімально, для нього це би коштувало пару доларів. А зате я маю купувати за тридцять п'ять доларів. Включіть цих там десять, п'ять доларів, скільки воно коштує вартість станції. Це всі включають. Чому EcoFlow це не робить, я не розумію. І е, останнє, що я хочу сказати, це, це друга версія ж е, River. Якщо не хочу зараз натупити, це е, друга версія, е, друге покоління, ось так. Друге покоління е, River е, два Pro. Чому в першому поколінні йшли додаткові акумулятори? Там шістсот ват, якщо не помиляюся, годин було. Тут сімсот сімдесят, майже вісімсот ват, і EcoFlow такий, е, так, там було менше, там потрібно, е, тут більше, тут не потрібно, хоча в Дельта, в Дельта на тисячу ват, тобто двісті ват різниця. І там вже є додатковий акумулятор. Чому тут немає додаткового акумулятора? От іменно купувати не станцію, розумієте, да, про що я? А іменно додатковий акумулятор. Підключати можна, якось, я думаю, це можна зробити через, блін, не знаю, через цей ікс ті шістдесят, через вхід живлення. Це можна зробити. І це було б дуже круто, тому що, ну, дивіться, наскільки вона компактна, вона ідеально підходить для будинку, в автомобілі, на природі, її використовують кругом. Е, чому це так, можливо, знач-, значимо для мене? Дивіться, даної станції вистачає на сім годин роботи від холодильника EcoFlow портативного. Е, ось сім годин. Е, я йду, виїжджаю там кудись, можливо, навіть на дачу. Можливо, я їду навіть на дачу, ось, і мені, в мене є холодильник EcoFlow, і мені потрібно його живити. Е, цієї станції вистачає виключно на сім годин. На сім годин роботи. А я їду, хай буде туди на день, образно, да? Е, мені б якраз вистачило от станція, в автомобілі щось, щось я би там трошки дозарядив, і один акумулятор такої самої ємності. Все, з головою. Я не розумію, чому от недоліки такі є. Е, і м, до чого ми прийшли? Давайте я так собі записав, щоб не забуватися. Перше, не прорезинені, е, повністю резинки, е, корпус є, ра, один. Е, потім друге, е, вологозахисту, як казав, немає, сумки немає, ліхтарика критично немає, кабеля немає, додаткового акумулятора немає. Це шість пунктів. Е, ось я такі знайшов. Можливо, ви бачите ще якісь недоліки. Будь ласка, у вас якась, можливо, інша станція, напишіть, що б ви хотіли змінити, що вам не подобається в вашій станції. Ось. Е, і я думаю, що це досить важливо. Я хочу таки зараз сказати, ставити початок, і з цього буде починатися відео і закінчуватися. Е, що е, Такі будь-яку техніку, будь-який, будь-що має розробляти не інженер, а потенці-, а потенційний користувач. Дивіться, е, от я таки посидів, і я таки подумав, так, було б добре те-то, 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 те-то. Е, люди, мені не знаю, мені здається, люди, які там сидять, проєктують, що зроблять, вони взагалі не мають ніякого <laughs> відношення, як цим користуватися і які можуть бути недоліки, як це можна покращити. От дивіться, те, що я назвав, я не сказав нічого, що дайте задурно, ще щось, ще щось. Це все можна проробити і включити. І, можливо, я щось десь не правий, напишіть, будь ласка, в коментарях, е, що вам здається, що я, можливо, чимось перебільшив, е, можливо, щось я сказав недоречне. Мені просто цікаво почути, чи я один такий, чи скільки нас, що також користувачів EcoFlow, Bluetti, Anker, ще щось е, не влаштовує. От візьмемо зараз Bluetti, Anker. От EcoFlow робить додаток. З самого початку був додаток. От інші виробники Anker, Bluetti підтягнулися, думають, блін, да, це круто. Але вони все одно зробили сирий додаток, він глючить, він дуже погано працює. Чому зразу не зробити нормально? Тобто, бачите, один до одного та й виробники підходять, що розуміють, що було б добре те зробити, було б добре те, і було б добре, якби було те. Але щось вони вже беруть один одного, щось дивляться, злизують, я так рахую. Але чому не зробити опитування, не запитати потенційних людей, які користуються, що, можливо, вас щось в цій станції не влаштовує, що ви хотіли додати, замінити, і це би були е, ідеальні продукти, будь-які, не тільки зарядні станції, це були б ідеальні продукти і не в конкуренції ні в кому і ні з чим. Тому якось так. Кому сподобався випуск, будь ласка, ставте лайк, підписуйтеся. У мене досить молодий канал, я хочу розвивати, мені це подобається. Тому, будь ласка, підтримуйте і до нових зустрічей. Я вже буду робити, думаю, такі тести. Буду показувати, що підключати, що вона тягне, що не тягне, кому вона підходить і кому вона потрібна. Ну, так як в минулому відео можете подивитися в мене на каналі, як я написав, що це ікона зарядних станцій. Тому, будь ласка, всім дякую за перегляди і до нових зустрічей.